Вітаю, має п'ять хвилин на головне. Ес бе у викрили чергову зрадницю, яка працювала на ворога у Старокостянтинові. Пенсіонер наїхав на пішохідку. Підпалювач автівок виявився ще й домашнім кривдником. Прокурори відстояли вирок жителю Хмельницького району. Деталі далі. ес бе у викрили агентку еф ес бе, яка готувала нові російські обстріли і теракти у Києві. тридцятишестирічна зловмисниця, яку було затримано на гарячому, коли вона проводила дорозвідку біля головного управління Національної гвардії, була завербована російським куратором, і вона мала передати йому план-схему розташування контрольно-пропускних пунктів та службових парковок по периметру оборонної установи. Аналогічну інформацію агентка збирала й про пункти базування Т Ц К, Т Ц К, перепрошую, у різних районах Києва. Її завербували через знайомого із тимчасово окупованого Криму, який співпрацює з ер еф. У разі виконання ворожих завдань агентка сподівалася на евакуацію до Росії через треті країни. Тепер же їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Росія втратила щонайменше сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей через українські атаки на російські ен пе зе. Про це пише Reuters. Як вказує видання, ця втрата еквівалентна втраті одного мільйона ста тисяч барелів нафти за день. Окрім цього, такі атаки порушили російські переробку та експорт нафти, що спричинило дефіцит бензину у деяких частинах Росії. В Ужгороді забрали до Т Ц К звільненого поліціянта Івана Белецького, який раніше заступився за ветерана у конфлікті з Т Ц К. Про це повідомили Суспільне Ужгород. Дружина підтвердила журналістам цю інформацію, зазначила, що її чоловік пройшов В Л К, його визнали придатним, хоча він нещодавно переніс операцію, у нього вилучили суглоб. У Закарпатському обласному Т Ц К прокоментували затримання, мовляв, Белецький перебував у розшуку, оскільки він невчасно оновив облікові дані. А там також додали, що його нещодавно звільнили зі служби у Національній поліції за порушення службової дисципліни. Чоловіка доставили до одного із районних Т Ц К, де його під час проходження В Л К визнали придатним до проходження військової служби без обмежень. Захисник повернувся на щиті. Кам'янець-Подільська громада провела в останню дорогу старшого солдата Валентина Клімова, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження.
У міській раді зазначили, що Валентин пройшов через полон і важкі випробування, але залишився відданим своїй службі та рідній землі. На кладовище зібралися рідні, друзі та побратими, щоб віддати шану воїну. Поховання супроводжувалося військовими почестями, салют, почесна варта, хвилина мовчання. Вічна слава та шана оборонцю, співчуття рідним. У Старокостянтинові у Д Т П травмувалася сорокачотирирічна пішохідка. У поліції повідомили, що дорожньо-транспортна пригода сталася вчора зранку. сімдесятишестирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen, допустив наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Її госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, наразі встановлюють усі обставини події. Підпалювач автівок виявився ще й домашнім кривдником. Прокурори в апеляції відстояли вирок для тридцятитрирічного чоловіка із Хмельницького району, який у лютому цього року, бажаючи помститися знайомому, вирішив підпалити його автомобілі. Розбив вікна, залив до салону трьох автівок бензин та підпалив. Внаслідок загоряння зайнялося ще одне авто, припарковане поруч. Сума матеріальної шкоди майже сімсот тисяч гривень. Окрім того, засуджений знехтував забороною суду наближатися до дідуся та рідного дядька, відносно яких він вчиняв домашнє насильство. Засуджений своєї вини так і не визнав. За скоєне зловмисник проведе за ґратами чотири роки. Про це повідомили в прес-службі обласної прокуратури. двадцять дев'ятого серпня у Хмельницькому відбудеться спортивний захід «Сила пам'яті» на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Містян та гостей громади запрошують долучитися, щоб разом вшанувати тих, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни та підтримати військових, які нині боронять державу. Початок об одинадцятій тридцять. У програмі передбачені три комплекси вправ – жіночий комплекс, чоловічий та адаптивний. Для участі необхідно зареєструватися. Форма доступна на фейсбук-сторінці управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Триватимуть спортивні активності до двадцятої години вечора. Долучаємося до подібних заходів, щоб вшанувати наших героїв та підтримати тих, хто щодня наближає перемогу над ворогом. Слава Україні! Героям слава!